Я представляю вам Олену Ніколаєнко. І вона волонтерка, кураторка із стратегії та розвитку благодійного фонду, благодійний фонд Future for Ukraine. І це той фонд, який і відкрив хаб у Львові для внутрішньо переміщених дітей дощу, про який ми будемо сьогодні говорити. Пані Олено, я вас вітаю.
Вітаю, доброго дня.
Пані Олено, тобто ви не з чуток бачите, що зараз відбувається і як родини з дітками з аутизмом покидають свої домівки і є внутрішньо переміщеними. Ви працюєте у Львові, так?
Доброго дня. Так, ми відкрили Spectrum Hub безпосередньо у Львові для дітей внутрішньо переміщених осіб, які були вимушені тікати від війни і наразі знаходяться безпосередньо у Львові і шукали такої допомоги. Наш фонд «Майбутнє для України», наша команда працювала 6 місяців для того, щоб в кінці лютого відкрити цей хаб і надавати соціальну допомогу дітям з розладами спектру аутизму командою фахівців, спеціалістів із сенсорної інтеграції, корекційних педагогів. І таким чином наразі зараз ми вже надаємо допомогу 20 дітям. В наших планах надавати 100 дітям допомогу безпосередньо в нашому LEVCHYK SPECTRUM HUB у Львові.
Пані Олено, розкажіть, будь ласка, чи важко взагалі ось з ваших власних спостережень, чи важко таким родинам переїхати, все залишити і десь адаптуватися тут, на новому місці? Тому що якщо говорити про звичайні родини з дітками, їм також важко, але тут особлива ситуація.
Так, звичайно. Насправді ситуація досить складна, тому що коли ми говоримо про дітей з розладами спектру аутизму і про те, як страждає їхня психіка, то і ми говоримо про цілу родину, ми говоримо не лише про одну дитину. І коли ми говоримо про цих батьків, які були вимушені втікати від війни, вони переїхали з дитиною, хтось з них втратив роботу, вони втратили житло, і вони вимушені були знаходитися, вони вимушені зараз знаходитися тут. Тому ми зі свого боку зрозуміли, що в цих дітей немає іншого часу і в цієї родини немає інших можливостей. Ми, як команда нашого фонду, об'єдналися і знайшли благодійників, волонтерів, всіх, хто може допомагати для того, щоб допомагати цим сім'ям. Тому що ми говоримо про цілу родину, тому що для такої дитини вибухи, то, що ви сказали безпосередньо, що вибухи і все це, це є травма. Ці діти в своєму розвитку, вони зупиняються, тому що це і страх війни, і безпосередньо сам спектр аутизму, який впливає на їхнє життя. Це досить складно для всієї родини. Тому лише сьогодні і зараз в них є цей час, щоб вони розвивалися. І тому ми працюємо над цим щодня для того, щоб допомагати таким діткам.
Пані Олено, скажіть, будь ласка, от які найпоширеніші проблеми, які ви взагалі бачите у родин, які виховують дитину з аутизмом? Я маю на увазі ці проблеми, які виникають під час переїзду.
Під час переїзду, ну, звичайно, це те, що зміни, які відбуваються, вони змінюються місце, їхнє змінюється місце безпосередньо проживання для них, тому що для такої дитини будь-яка зміна – це є величезний стрес. І зміна переїзду взагалі, і вибухи, і все це дуже сильно впливає і зупиняється їхній розвиток. Тому ми працюємо саме над цим, да, тому що потрібно допомагати саме сьогодні і зараз. Вони не мають іншої можливості, іншого часу. З чим стикаються родини? З тим, що всі заняття в більшості випадків, такі центри, вони є платними. І батьки не можуть платити за такі заняття. Ми надаємо ці заняття безкоштовно. 6 разів на тиждень, по 45 хвилин. Діти в хабі займаються безпосередньо із корекційними, в корекційних заняттях. Тому це одна із проблем. Проблема соціалізації також.
Пані Олено, я хочу вам подякувати за те, що ви долучилися до нашого етеру і за те, що ви робите щодня для таких родин із дітками з аутизмом. Я хочу нагадати, Олена Ніколаєнко, волонтерка, кураторка із стратегії та розвитку благодійного фонду Future for Ukraine. В Україні це фонд знаходиться у Львові. Він відкрив хаб для допомоги родинам з дітками з аутизмом.